Польська наукометрична база Index Copernicus вже остаточно втратила свою актуальність для України, тому сервіс ФАХ повністю прибирає відмітки цієї бази для всіх журналів, які є в нас на сайті. Таке рішення спричинено трьома факторами. В першу чергу те, що авторитетна база в галузі медицини PubMed повідомила про фіксацію хижацьких підходів у діяльності Index Copernicus та визнала його практики такими, що вводять науковців в оману. Також польське міністерство освіти, розробляючи свою бальну систему оцінки за публікації в наукових журналах, не взяло до уваги жодних метрик своєї же польської наукової бази. І третє, те, що новий наказ нашого українського міністерства освіти та науки щодо формування переліку фахових видань, які повинні прийняти найближчим часом, також вже не включає жодні метрики індексу Копернікуса до переліку своїх критеріїв. Тому, якщо ви публікуєтеся в журналі, який ще не входить до Scopus чи до Web of Science, ми рекомендуємо вам звертати увагу не на індекс Copernicus, а на те, чи журнал входить до переліку журналів DOAJ. Як це зробити, як це перевірити, ми говорили у попередньому відео. Це дуже зручно зробити за допомогою сервісу ФАХ. Тому, як завжди, запрошую вас користуватися сервісом, підписуватися на наші соцмережі, де ми завжди виставляємо актуальну та цікаву інформацію про наукові видання.